Привіт, мене звати Володя Савошко.
Привіт, мене звати Максим Грисьо.
Привіт, мене звати Ілля Михайловський.
Ну, я рахую, що це дуже великий подарунок, так як зараз в країні нелегка ситуація, багато клубів і, можна сказати, з вищої ліги зняли, тобто футболістів дуже багато собі шукали нових команд, а нам, можна сказати, не то, що дали в Словенію, навіть, навіть дублю дали шанс з основною командою поїхати для того, щоб навіть проявити свій шанс перед головним тренером, перед генеральним директором, що ти можеш в вищій лізі себе показати. Тобто я рахую, то є дуже великий шанс.
Кидає на Манца, Манца виграв повітря. Савошко. Савошко здорово пробиває.
Це найсильніший суперник, який я грав. Було у мене, що ми літали в Литву з основною командою, ми грали там. Ну, це, напевно, найсильніший суперник. Тобто я знаю про того суперника, що він і Лігу чемпіонів свій час виграв, і в них дуже багато трофеїв, вони зараз закінчили на другому місці, я знаю. Тобто це дуже великий досвід, я рахую, то дуже великий досвід, що дали такий шанс ще й сорок п'ять хвилин відіграти.
Да, ну это, мне кажется, для каждого молодого игрока тяжело, когда тебе дали такой шанс попробовать себя с первой командой, и тут ты получаешь такую серьезную травму, вылетаешь на полгода. Но все, что не делается, все к лучшему, как говорится. Поэтому, ну, сейчас вот пытаюсь, это мои, вот, я только начал тренироваться, поэтому буду набирать форму. Конечно, есть еще и страх, и какая-то неуверенность, и чуть потерял форму, но буду набирать, будем стараться. Да, мне делали операцию, мне вставляли титановый болт. Клуб э, направил меня в больницу, в частную клинику, э, хорошие условия, все новое, оборудование новое, хирург известный, хороший, у него мне рассказывали, все киевское «Динамо» оперируется, и даже Шовковский, и Ребров туда часто заезжает к этому хирургу. И вот он меня и прооперировал, и за операцию все клуб договорился, оплатил, и реабилитация, и все-все-все делал клуб. Ну, естественно, приятно, потому что, значит, я что-то значу, может, в этом клубе, раз не кинули, ни- ничего не сказали, если все сделали за меня, то это хорошо, естественно.
Та тренувався я спочатку в Ф К Львові. Потім в нас була е, ігра з У Ф К де- з дев'яносто п'ятим роком на штучному. І ми відіграли гру, я нормально відіграв, і до тата кажу: "Тат, я хочу туди поступити, в ту академію". І тато каже: "Ну чекай, я типу подзвоню, там коли будуть збори, всяке таке, і виясним". І тато через тиждень відкриває газету, і там набір дев'яносто шостого року. Та я поїхав туди, мене взяли. Провчився там чотири роки. Та й потрапив так в Ю дев'ятнадцять, потім в дубль забрали. Та я люблю грати крайнього нападника, бо там та якби козир для крайнього нап- нападника — це швидкість, обіграти там в один-один, подати, простріли. Ну, це я люблю. Як чого стати футболістом, я для того життя, можна сказати, віддаю для футболу. Але дружба — це конкуренція повинна бути тільки на футбольному полі, а поза ним має бути тільки дружба. Інакше нічого не буде.